У цьому будинку на Староярмарковій поселилися переселенці з Херсонської області. Сусіди кажуть, готові допомагати людям з гарячих регіонів. Та до цієї родини у них багато питань. Мовляв, і вони самі, і їхні часті гості зловживають спиртним та часто порушують громадський порядок.
Кожного дня ми чуємо нецензурну брань, бійки. У мене, ну, просто дитина дев'ять років, і, ну, до ранку він не спить.
А найбільше людей непокоїло ставлення дорослих до дванадцятирічного хлопчика. Переймалися за безпеку хлопчика, тому почали бити на сполох.
Дитину, звісно, жалко. Дитина мала, дитина спить на підлозі, вони її там лупцюють, причому лупцюють ті, що прихожані. Що вони там роблять, я не знаю. Вони приходять не тільки, не тільки випити, а може ще щось. От Настя чула там всякі звуки і все. Ну, дуже неприємно. У нас такого вдома ніколи не було. Ні, ніколи. Я тут живу більше тридцяти років.
Вони мені стукали, я открывала полиции, э, девушка и парень. Они поднимались тоже к ним, э, успокаивали, потому что вызывали там неадекватные мужчины, какие-то парни пришли. И у нас в подъезде на втором там этаже э, цветы у нас стоят, горшки с цветами поваляли, побили, ребенок плакал. И они поднялись, и там, ну, мы же не знаем, решали там свои вопросы. Потом проходит где-то еще полчасика, опять они стучат, говорят, повторный вызов. И очень часто полиция приезжает.
Сусіди зверталися і до господаря квартири, який поселив переселенців, але результату, кажуть, це не дало.
Господар дуже наглий, дуже агресивна людина. Він е, у дом, домовому чаті загрожував моїй дружині, писав всяку нецензурну лексику. Було повідомлення за, за його мешканців, щоб їх заспокоїв, щоб якось провів з ними бесіду. Ну, е, а він одреагував некоректно. Моя жінка вагітна, і її турбує те, що ходять посторонні люди і гепають по вікнах, щоб відкрили під'їзд.
Зрештою, в ситуацію втрутилася служба у справах дітей.
Ситуація, яка є, ну, для нас, вона жахлива. Хлопець дванадцять років приїхав з Херсонської області з матір'ю, бабусею, дідусем. Дуже часто там, де вони мешкають, виїжджає поліція. Поліція реагує на всі повідомлення сусідів. Ось і що я з'ясувала. Значить, ця сім'я перебувала на обліку в службі у справах дітей, там, де мешкали, як неблагополучна. Приїхавши сюди, вони ведуть аморальний спосіб життя, зловживають спиртними напоями. Ну, мати До себе в гості запрошує осіб сумнівної поведінки, і дитина на це реагує дуже психологічно травмована. І кричить, і плаче, і тому ми прийняли таке рішення тимчасового вилучення дитини із сім'ї.
Хлопчик потребував соціального захисту, тому його влаштували до реабілітаційного центру.
двадцятого грудня до нас поступив хлопчик е, Григорій з Центрально-міського району. Вони, він з батьками приїхав до нашого міста як переселенці. Але склалися обставини так, що мама залишила його з бабушкою, з дідусем, а от, але сім'я була не дуже, так скажемо, е, спроможна займатися цим хлопчиком, і поліція його привезла до нас. Е, З цього часу почалася робота з цим хлопчиком як у закладі, так і у місті. Тобто ним е, опікувався Центрально-міський район, вони шукали його родичів, вони виясняли, які там є проблеми в цій родині. А, За цей час хлопчик знаходився тут, з ним працював психолог, з'ясували, що мама любить випити, е, дідусь з бабусею теж.
У закладі розповідають, хлопчик вихований, але помітно, що обділений увагою. Дуже зрадів, коли до центру приїхала його старша сестра. Вона теж з трьома дітьми переселилася з Херсонщини до Кривого Рогу. Днями забрала брата з центру до себе.
Дитина вже свято Різдва е, м, празднувала, будемо так казати, у своїй сім'ї. У сестри є свої діти, і він дуже зрадів, коли вона прийшла, бо за час той, що він знаходився тут, не мама, не його другі родичі не відвідували, а сестра не знала, що він тут. І тому вона теж не приходила і не провідала. Коли їй сказали, що дитина тут, вона приклала всі усилля для того, щоб е, забрати дитину, він е, виховувався в родині. А от вона буде збирати документи, ну так як вона пояснила, вона буде збирати документи на позбавлення батьківських прав мами для того, щоб оформити над своїм братом опіку.
Надія Шевченко, Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.